Завершив роботу над ось такими сходами. Замовили в мене їх в підвал. Це, можна сказати, найбюджетніший варіант, який може бути. Но по естетичному вигляду і по практичному, і в якості виконання робіт такі сходи можна і в будинку робити, і на горищі, і тому подібне. Зараз я коротко розповім, як вони і з чого вони виготовлені. Друзі, каркас, сам основний каркас, труба вісімдесят на сорок, товщина стінки три міліметри. Далі самі сходинки, цільноламельна сосна, сорок міліметрів товщина, ось так ширина дванадцять сантиметрів і так п'ятдесят сантиметрів. Друзі, ось така класна фарба, золотий шоколад, можна сказати. Ось як гарно на сходинці виглядає. І ось як класно на самому металі. Друзі, чітко прораховані сходи, незважаючи на такий гострий кут нахилу, самі сходинки не перекривають одна одну. Чітко і удобно підніматися, опускатися, навіть без перил. Так що, друзі, ось такі гарні сходи. Кому потрібно вироби з дерева та металу, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Виготовимо щось для вас будь-якої складності та будь-яких розмірів. Все, дякую всім за перегляди.